Комбат зразу попередив, що ми, якщо будемо кудись видвигатися, то це будуть важкі ділянки фронту. Усі знали, куди, куди їдуть. Що не на прогулянку в парк, а таке місце, де чи Бахмутський напрямок, чи Луганський напрямок. Тобто всі розуміли, що, що, що там буде важко. Та я давно хотів його тут садок поставити. Доводилося спілкуватися з полоненими росіянами. Хлопці, які штурмували безпосередньо позицію росіян, приводили до нас на позицію п'ятьох полонених. Вони були е, налякані, були, е, думали, що ми їх зараз розстріляємо, але вони ж не знають, що ми, ми знаємо, що таке Женевська конвенція. Їхніх полонених у тюрмах кормлять краще, ніж, мабуть, ми їли, ми їли на позиціях.
Мне прилетело, блядь, возле девятиэтажки, блядь.
Ось ці особи.
Фамилия, имя, отчество.
Двоє були з Ростовської області, троє з Луганської.
Должность. Стреле... Стрелок.
Тобто, з їхніх слов, їх там чуть ли не з роботи забрали,
Последний гранатометчик. На этих позициях сколько?
відвезли сюди.
Два месяца.
Ну, і у них одна легенда у всіх полонених. Я копав, я там не стріляв, ну і вони теж, це п'ятьох взяли в полон, хлопці, які штурмували позицію їхню, і двох положили.
Э, учебка была? Нигде.
Так, безпосередньо перед нашою позицією в п'яти метрах один знаходився вбитий кадирівець, трохи далі метрів двадцять, ще один на краю поля, і ще метрів тридцять третій. Да, вони своїх двохсотих не забирали, хоча мали можливість. Я так зрозумів, що вони зневажливо ставляться до вбитих своїх, так скажемо, побратимів. Були випадки, коли і трьохсотих вони бросали. Ресурс людський великий, вони людей не рахують. Я думаю, що поки ми їх своїми силами не виженемо, не повбиваємо, до них не дійде. Тобто якісь мирні переговори вести, це, це буде марно, все марно.
Постріл!